В ніч на тринадцяте грудня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по житловому будинку у Харкові. Ворожий Б П Л А влучив у дах п'ятиповерхівки. Пошкоджена покрівля та скління вікон. Попередньо без постраждалих, повідомили у Де Ес Ен Ес України. За добу Росія в війні проти України втратила близько тисячі трьохсот дев'яноста військових, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Ер Еф становлять понад сімсот шістдесят тисяч військовослужбовців.
Зважаючи на інтенсивність бойових дій на сході нашої країни, ми маємо досить багато поранених наших бійців. Але наша мета, щоб кожен боєць після відповідного лікування, реабілітації став на ноги вже на, на відповідних протезах. І ми вирішили піти на такий на проект, який не притаманний Міністерству внутрішніх справ, але закрити цей цикл лікування, реабілітації та протезування і обслуговування потім наших бійців. Тому наші команди працювали цей рік в дуже тісній колаборації. І ми вже вийшли на конкретний проект побудови такого центру.
І це буде е, сучасний протезний центр в світі, тому що це буде інклюзивний протезний центр, який для того, щоб ми могли також наймати на працю військових, які пройшли протезування. Так як і ми маємо місію допомагати людям, так і система Ем Ве Ес в ліце міністра дуже мотивована, щоб щось змінювати для того, щоб допомагати.
Хотів би ще раз подякувати вам від імені Direct Relief за те, що ви робите. І я хотів би також наголосити, що ми беремо на себе зобов'язання і надалі продовжувати допомагати народові України, оскільки таким чином ми усвідомлюємо, що ми будемо допомагати і вам. І ще раз хочу підкреслити, що на сьогодні ви приклад не лише для власного народу, але й для усього світу.
За матеріалами Служби безпеки України до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією всього належного майна засуджено ділка, який займався відновленням соціальних об'єктів на Житомирщині. Мова йде про заміну та облаштування віконних конструкцій навчальних закладів, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Усі роботи фінансувалися коштом резервного фонду державного бюджету.
Досудовим слідством встановлено, що такі роботи підрядник проводив і в навчальному корпусі та майстерні професійно-технічного училища у Бердичеві. Вікна навчального закладу були пошкоджені у середині березня дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного обстрілу агресором. Втім, оперативники ес бе у встановили, що ділок придбав та здійснив монтаж тридцяти дешевих віконних блоків, які не відповідають вимогам до якості, енергозбереження, шумоізоляції і санітарно-гігієнічним нормам у освітніх закладах. Відтак, із майже восьмисот п'ятдесяти тисяч державних коштів, перерахованих на відновлення профтехучилища, сімсот сімдесят вісім тисяч становлять вартість робіт, які не можуть бути прийняті та повинні бути перероблені. На підставі зібраних доказів Корольовський районний суд міста Житомира визнав фігуранта винним у заволодінні шляхом обману чужим майном, коштами державного бюджету в особливо великих розмірах. Також він повинен відшкодувати завдані ним збитки у повному обсязі. Наразі вирок суду не набув чинності та може бути оскаржений в апеляційній інстанції.
Д Б Р затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду України. Екс-суддя разом зі спільниками створили злочинну організацію, яка фактично унеможливила ухвалення рішень суду з більшості справ без хабарів. Вони приймали замовлення від клієнтів на необхідне їм рішення суду і гарантували швидке і безперешкодне проходження від першої до останньої інстанції. Організатор такого бізнесу теж високопосадовець Вищого господарського суду у статусі екс. Затриманий служитель Феміди підозрюється в участі у злочинній організації та у злочинах, вчинюваних такою організацією, а також в одержанні хабаря. Покарання за такі правопорушення передбачають дванадцять років позбавлення волі. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Досудове розслідування триває.
Хочу представити нашу розробку, яка називається «Триглав». Це розробка системи донаведення, яка буде універсальна для літачків і для коптерів. Ви знаєте, ми є виробниками безпілотних авіаційних комплексів. Ситуація на фронті така, що РЕБ постійно збиває і не дає долітати до цілі нашим пілотам. Ідея була в тому, щоб зробити максимально ефективну і максимально дешеву розробку, що буде допомагати пілотам долітати.
Ми збільшуємо відстань, на якій можлива детекція цілі і фіксація на цілі. Зараз, наскільки я знаю, вважається нормальним триста метрів. Наша розробка на момент подачі на грант вже мала відстань шістсот метрів. Ми маємо амбітну ціль дотягнути до тисячі. Перевага номер два – ми максимально хочемо зробити це дешево, щоб більшість могла собі також це застосовувати з інших команд. Основні виклики і проблеми – це е, саме до наведення на ціль. Тобто ми бачимо ціль, ми знаємо, де вона знаходиться, ми літимо в той квадрат, ми вибираємо цю ціль і, незважаючи на обстановку поточну, РЕБ, не РЕБ, ну, є достатньо майстерності у пілота, нема достатньої майстерності у пілота, ми цю ціль вражаємо. Це головна задача, заради якої ми почали робити цю нашу розробку. При її розробці на початку, ще до того, як ми подалися на грант, ми перепробували багато технологічних рішень. Їх насправді існує досить обмежена кількість, всі знають про нейронку, всі знають про трекери, всі знають про комп'ютерний зір. То о, проблема була обрати саме правильну технологію, і для того, щоб це зробити, ми перепробували всі. Ну, насправді, це вже більше, ніж дев'ять місяців ми працюємо над цією темою. А, і на грант ми вже подавалися тоді, коли ми визначилися конкретно, що ми будемо робити ось це, ось це, ось це. Тобто оце керування, ось це трекінг, ось це поєднання, яке ми хочемо застосувати. Ідея е, всього, що ми робимо і в, в звичайній виробництві Б П Л А, і в нашій розробці, це е, система має працювати з коробки. Тобто пілоту треба мінімально мати часу на те, щоб навчитися використовувати. Е, так, використання системи донаведення і цього цифрового керування дроном, воно потребує там певних ви-, кілька вилітів, щоб навчитися заводити на ціль, спускати е, курок, я б так сказала, та, і е, керувати результатом, відстежувати результат, але ця, е, цей період буде також мінімальний. Головна проблема – це тестові зразки, бо е, комплектуючі – це досить дорога складова частина цієї розробки, і нам треба вже було, коли ми точно визначили, що вона літає, що вона трекає ціль, що вона долітає до цілі, мати тестові зразки, які ми можемо, ну, насправді, по-хорошому вбити. Ви бачите, в якому стані наші пташки, які я сьогодні принесла, постійна методологічна допомога.
від кодифікації алгоритмів взаємодії з державними структурами до спілкування з міжнародною спільнотою, спілкуванням з інвесторами. Дуже багато менторства, дуже потужна програма. Я у захваті від нашого співробітництва, і я дуже пишаюся тим, що нашу команду було обрано для того, щоб ми були в кластері і в, я б так сказала, в сім'ї Brave One. Перше, ми хочемо запустити серійне виробництво того, що в нас вже працює, літає. Звісно, після випробувань, які ми чекаємо, будуть найближчими місяцями. А потім, я думаю, що все одно ми прийдемо до використання штучного інтелекту в таких розробках, до використання штучного інтелекту в дронах, в ударних літаках і в роботизованих системах. Тобто це наступний крок. Ми хочемо перемоги. Ми робимо все для того, щоб перемогти. Це головна наша двіжуча сила. Також ми хочемо максимально автоматизувати і роботизувати нашу, наше військо для того, щоб врятувати життя наших хлопців. Бо у кожного з нас зараз хтось є на фронті. Друзі, рідні, знайомі, близькі. Ми співпрацюємо з підрозділами. Насправді, як у всіх, все починалося від тих, хто там зараз воює. Тому для нас важливо кожне життя, і ми хочемо, щоб те, що ми робимо, допомогло ці життя рятувати. І, ну, насправді все одно все буде йти до роботизації, все буде йти до максимального використання машин замість людей.
Житомир і лауреати найвідоміших премій світу та України. Така назва нової книги Геннадія Махоріна, яку було презентовано у Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича.
Книга присвячена видатним постатям, які мали стосунок до Житомира, і ті, які відзначені преміями, як і головними преміями українськими, так і зарубіжними. І це надзвичайно важливо, тому що ми таким чином будемо формувати пантеон наших не тільки героїв, а також пантеон інтелектуальної слави нашого краю. І, до речі, поштовхом до написання цієї книги стала книга Євгена Букета і його колег «Репер Нобеля», де розказується про лауреатів Нобелівської премії, які пов'язані з Україною.
Книга є певним відкриттям нових призабутих імен, які гідні пошанування сучасниками.
Тут я відкрив і нові імена, зокрема Джейн Любченко, яка з Житомирщини, з Яроповичів, яка відзначена низкою премій, зокрема «Голуба планета», яка вважається Нобелівською премією в галузі екології. І Джейн Любченко, вона є, входить в п'ятірку найвідоміших жінок Сполучених Штатів Америки, як людина, яка є, ну, скажімо, головною екологинею, по-сучасному кажучи, у Сполучених Штатах Америки.
І, звичайно, про неї, скажімо, не говорили в контексті історії нашого краю, Житомирщини. Ось тут у нас Векслер, відомий учений, який нагороджений багатьма преміями зарубіжними, от, зображений також. Також тут зображений, ну, Святослав Ріхтер, всі його знають, і це постать, яка є, власне, візитною карткою, карткою нашого Житомира. Ми бачимо також Володимир Горовиць, це піаніст, який з Житомиром пов'язаний, бо він дружив з Віктором Степановичем Косенком, бував у Житомирі, і на цій підставі я його теж сюди відніс до когорти тих, хто пов'язаний з Житомиром.
Також книга розповідає про не дуже відомі відзнаки та медалі.
Чи, наприклад, медаль Гельмгольца. Знають такий, що вчений був, але що існує медаль, така відзнака, яка навіть підтримується і солідною премією, про що, зокрема, окремо зазначається тут в цій книзі історія виникнення цієї премії, нагороди, от, і, і кого вона, вона відзначена, власне, пов'язана з нашим краєм. Чи, наприклад, премія Лайнуса Полінга, медаль Еліота Кресона, медаль Джона Скотта, медаль Франкліна. Ви бачите, наскільки це велика кількість. Золота медаль імені Леонарда Ейлера. Звичайно, я не брав ті премії, наприклад, Сталінська премія, Ленінська премія, які були засновані в добу Радянського Союзу, і, власне, вони до нашої державності не мають такого прямого стосунку.
Геннадій Махорін розповів, що на написання книги було витрачено близько двох місяців.
Треба було відшукати в довідниках, в інтернеті, різні, різні, довід, от, різні пошукові, скажімо, я давав завдання для того, щоб зібрати оцю когорту славетних людей, які, власне, війшли в цю книгу. От. А саме вже потім, саме видавничий процес зайняв теж близько півтора-два місяці. І ось сьогодні вийшла ця книжка.
Автор поділився з нами, над якими книгами працює нині.
Бо головну книгу, яку я готую, це книга от важлива про історію Житомирського району об'єднаного, а ще більш важлива книга – це про історію нашого Михайлівського собору, бо ми скоро невдовзі будемо відзначати круглу дату з часу заснування нашого храму.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій С Т В. В п'ятнадцяте у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбулася виставка-конкурс «Зимова казка». Конкурсантами були діти від шести до вісімнадцяти років, які надіслали двісті виготовлених власноруч робіт у сіми номінаціях.
Це номінації «Павуки», «Різдвяні зірки», «Дідухи», «Новорічні ялинки», «Новорічні прикраси». І нещодавно ми ввели ще нову номінацію – це «Різдвяний вертеп». Мета виставки – це відродження традицій нашого українського народу, це впровадження нових технік, це вміння працювати з різним матеріалом. Така виставка тематична у нас в Житомирщині, ну, немає всеукраїнського такого конкурсу.
Але вона одна з найпопулярніших у дітей, тому що якраз вона і настроєва, вона і дає можливість дітям проявити себе.
Напередодні виставки усі учасники виконували практичні завдання у дистанційному форматі.
Упродовж двох годин вони виконували роботи у своїй номінації за заданим завданням.
Всі представлені різдвяно-новорічні атрибути були виготовлені із різноманітних матеріалів, говорить голова журі Наталія Пантус.
Тут є і ліплення, і вишивка, і ткацтво, і холодний фарфор, і глина, і найрізноманітніші матеріали. І оцінювання йде за загальними критеріями. Це ідея автора, її втілення в конкурсній роботі, це охайність, акуратність, це трудомісткість роботи, це відповідність даній номінації, тому що у цій виставці переплелися як ще дохристиянські традиції, тобто це дідухи, павуки, так і, і нотки європейської культури, це різдвяні вінки, ялинки.
Членкиня журі Кристіна Васильєва – одна з тих, хто оцінював номінацію «Різдвяні вінки». Дівчина розповіла, що вони намагалися оцінити всіх вдало та правильно.
В нашій картці були такі е, критерії оцінювання, як якість виконання, трудомісткість, ідея автора і м, практична складова. І членами журі вирішили обрати один е, віночок на абсолютного переможця. Це був вінок, виготовлений із солоного тіста, на нашу думку, е, та природних матеріалів, такий ніби як українські традиції, такий, така ідея, сюжет українського такого якогось, не знаю, вайбу, атмосфери. На нашу думку, він був найбільш трудомістким. Учасник, мені здається, найбільше серед інших учасників виділив на це роботу, тому що, по-перше, це все потрібно було замішати потрібної консистенції, дати час йому висохнути, потім ще деталізувати роботу, плюс це все потрібно було проклеїти на основу, щоб воно трималося, тому що деякі вінки у нас під час нашого піднімання розсипалися, тому на це ми теж звертаємо увагу, от, щоб все було дуже практично і якісно виготовлено. От.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу чотирнадцятого грудня максимальна температура вдень мінус три, вночі мінус одинадцять, вологість повітря сімдесят дев'ять відсотків, вітер південний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.